Перекупники збирають у селян молоко і отримують за це солідні кошти. Вони заробляють на різниці між ціною заводу та закупівельною ціною в селян. Федір Аніщенко, вовнянський сільський голова, сам тримає у господарстві три корови і з власного досвіду знає, яка це тяжка праця. Громада сіл Вовни і Дубровки кожен день здає більше однієї тонни молока. Різниця, яку кладе собі в карман перекупник, підрахував Федір Дмитрович.
Цена, по которой принимается молоко на территории сельской рады, 2,50. Значит, я узнавал. Значит, завод принимает молоко через посредников по цене больше 5 гривен. Значит, то есть больше, ориентировочно 2,50, 2,80. Из этой каждой литры остается у перекупщиков. Люди возмущены до предела, я тоже.
Вовнянський сільський голова розповів, скільки приблизно потрібно коштів для утримання однієї корови.
Сколько корове надо? Корове надо 2,5-3 тонны сена в год. Значит, корове надо,
А сколько це коштує 2,5-3 тонни сіна в год часто?
значит, руб 50 килограмм, если купить. Вот считайте, это, ну, 3-5 тысяч где-то образно надо, как минимум. Тонны 3-4 надо зерна. Это еще плюс 10 тысяч. Надо буряк. Ну, в общем, я вам скажу, что надо тысяч 20.
Тяжкий труд селян знецінено до мінімуму, тому проблема низьких закупівельних цін на молоко найгостріша, говорить Людмила Воронець, начальник управління агропромислового розвитку Шосткинської райдержадміністрації.
Виробництво молока. Такий ж самий уход за коровою, за домашньою худобою, ті ж самі корми, ветеринарні ті ж самі послуги, може, трошки десь там здешевлені, тому що люди наперед закуповують ветеринарні препарати. Але ми ніколи не рахували собівартість молока, те, що виробилося в особистому селянському господарстві, тому що людський фактор завжди ніколи-ніколи там не враховувався. Ні те, що людина сама посіяла буряк для худоби, ні посіяла ті ж самі гарбузи, ні зібрала те ж саме сіно. Це на своєму участку, це ніколи не враховувалося. І от, дивлячись на те, яку сьогодні ми маємо ціну на молоко, це дійсно визиває такий аж жах.
У літній час закупівельну ціну на молоко кооперативи, які його скуповують, зменшили і поставили господарів корів просто перед фактом.
За 3 місяці, починаючи травень, та навіть не за 3, менше, за 2 місяці, ціна на молоко десь упала на 30%. Ми починали, починаючи з травня місяця, мали 3,50, потім перша пройшла 15 днів, потім на 3 гривна, потім пройшла пів червня, було 2,50. І от коли вже люди зрозуміли, що на другу половину червня буде, може, й 2 гривни, тут оце ж вже й почалися оці всі у нас Наради, і люди почали писати, звертатись до голови адміністрації. Голова адміністрації Віктор Максимович зібрав нараду, була присутня ініціативна група з Щапелівки, був голова села, і саме отут ми почули людські проблеми.
На закупівельні ціни впливає низка факторів. Найголовнішим з них є існування посередників між селянами та виробниками молочної продукції та монополізм цих посередників. Людмила Воронець озвучила реальну вартість молока.
І на те, щоб утримувати корову, щоб прокормити її, щоб дійсно утримати, щоб мати ветеринарні препарати всі і продати молоко, молоко повинно стоїти не менше 7 гривень. Скільки корові кормових одиниць треба, скільки заготовить потрібно і сіна, буряку, концкормів. Концкорми ж не всі на пай отримують, а їх же потрібно ще й купити. Десь придбати концкорми, якусь добавку, люди зараз стараються, може якийсь і премікс купити, може якусь білкову вітамінну корові добавку купити. Ну, от і виникає питання з того, стає питання руба, чого ж 2 гривни?
Подекуди кооперативи перекупників взагалі мають борг перед господарями корів.
У нас працює, як я вже говорила, три кооперативи – це «Базис Плюс», «Країна молоко» і «Новгород-Сіверськ молоко». Ну, уже на сьогодні звертаються жителі Собича. «Країна молоко» – це Глухівський кооператив. Також вже пішов також на зниження ціни і вже працює на заборгованість. Люди звертаються з такими питаннями, що виникла заборгованість. Вчасно не почали розраховувати за те молоко, яке забирають у людей.
Часто продаж молока є чи не єдиним джерелом заробітку сільського населення. Така собі самозайнятість у молочному господарстві. Але така ціна змушує мешканців району відмовлятись від корів, поголів'я яких у населення постійно зменшується.
За останні 4 роки 653 корови поголів'я вибуло. Це вже говорить про те, що скоро у нас ходили стада, говорять по селам, ходили стада по 70 голів, по 40 голів, зараз уже по 5-6 ходять.
Валентина Воронова, гамаліївський сільський голова, наводить цифру поголів'я у своєму селі.
Мешканці села Гамаліївка в основному реалізують своє молоко у місті Шостка. У 2006 році у Гамаліївці було 80 корів. Зараз це смішна цифра – 16 корів на село. Гамаліївка налічує 520 мешканців, але корів 16.
У Тиманівці приблизно 120 корів, і їх власники теж нарікають на перекупників. Сергій Мальцев, голова Тиманівської сільської ради, теж не знаходить спільної мови з перекупниками молока.
На сьогоднішній день, звичайно, є невдоволення населення місцевого, бо коли літр молока коштує дешевше, чим, скажімо так, стаканчик чая, це, скажімо так, негарна тенденція в подальшому, в майбутньому. Ми безпосередньо, я як сільський голова, проводив деяку роботу з молокоприймальними організаціями, але, на жаль, скажімо так, зустрічної відповіді позитивної, да, ми не зустріли.
У свою чергу виробники молочної продукції скаржаться на низьку закупівельну спроможність населення.
Спілкувалися із замголови кооперативу «Базис Плюс», який філія Глухів, а вони працюють на Буринський маслозавод. І ми їх розуміємо. Ми розуміємо переробну промисловість. Зараз бачите, яка в нас йде реалізація як продукції. Працюють вони на склад. Вони дійсно говорять про те, що да, Ми працюємо на склад. Склади забиті продукції. Ну, продать молоко по 2,50, подивіться, в нас у торговій мережі 12,80 стоїть літр молока. Ну це ж великий дуже розрив на переробку. Ну і це виникає проблема, виникає таке питання в селян, куди ж ідуть гроші від нашого молока? Чому люди недоотримують ці кошти?
У Чапліївці сільський голова Василь Кіктів, який перший почав піднімати питання ціни, навіть готовий створити кооператив для громади. Та його молоко попередньо відмовились забирати виробники. Людмила Воронець переконана, проблема потребує державного регулювання.
Щоб винести це питання на розгляд, чи на антимонопольний комітет, чи на засідання депутатських комісій, і якось визначення, чи прийняти якийсь закон, чи прийняти постанову, стабілізувати ціну на молоко, щоб вона дійсно була 5 гривень, 4 гривни. Дайте людям збільшити поголів'я корів, дайте людям можливість якісну продукцію мати. Ми ж йдемо у Європу, ми ж хочемо вийти на ринок із якісним товаром.
З загальним подорожчанням усіх видів продуктів закупівельна ціна на молоко останні 7 років не змінювалась. Збільшення закупівельної ціни не примха, а необхідність, без якої українське село не просто зубожіє, а зникне.